Перші будуть останніми, а останні першими. Ця логіка, скоріш за все, не працює, наприклад, в маршрутках або в метро, або в чергах, в черзі за їжею. Принаймні, я такий досвід маю особистий, <laughs> що краще бути в таких моментах першим, бо треба буде чекати ще більше на наступну маршрутку або наступний поїзд метро. Хоча тоді більше місця є зазвичай, але теж залежно від години. І хоча ця логіка, перші будуть останніми, а останні першими, ця логіка, хоча вона на перший погляд здається безкорисною, то так насправді можемо собі подумати про цукор, якого на перший погляд також не видно в чаю. Але все ж таки його присутність повністю міняє смак чаю. І тому так само можна сказати про цю логіку, яку пропонує нам сьогодні Ісус Христос. Це є логіка просто Божа, яка на перший погляд, мабуть, не працює, але вона повністю міняє, може змінити наше життя. І ця логіка, вона наголошує не на черговості, а на послугу і відданості Христу. Сам Христос, Він своїм життям показав нам, як жити цією логікою, як впроваджувати це в життя. Показав нам це перш за все через те, що Він був останній. Він був на хресті, принижений, останній. Але, як говорить святий Павло, він був першим, первісток серед померлих. Він воскрес як первісток серед померлих. Тобто був останнім, але став першим. Так само Пресвята Діва Марія, вона також, знову ж таки можна згадати цей момент благовіщення, коли вона сказала, що я слугиня Господня, я буду робити те, що ти мені, Господи, скажеш. Свою волю я залишаю, хочу виконувати Твою волю. Я слугиня Господня, остання. Слуга – це завжди цей останній. Але знаємо, що вона була взята на небо. Вона воскресла як перша серед людей. В небо взята. Знову була останньою, а стала першою. І також маємо сьогодні цей прекрасний приклад святого Бернарда. Бернарда, який вважається співзасновником ордену цистерціанців.
Мав дуже багато послідовників. І так насправді з монашого життя, монаше життя – це, власне, такий момент, коли це такий приклад того, що насправді це можливо залишити в певній мірі свою волю, а жити згідно з Божою логікою. І тут йдеться перш за все про цей обіт послуху. Обіт послуху, яким кожен чернець, кожна монахиня зобов'язується до того, щоб власне втілювати цю Божу логіку в життя, щоб залишати те, що моє, те, що мені найбільше подобається, не просто для того, щоб це залишити, але заради того, щоб була проголошена добра новина, заради проповідування Божого Царства, заради поширення доброї новини про спасіння людей. Я хочу, щоб якомога більше людей знало цю добру новину про те, що вони є спасенні, що вони можуть бути вільні, що на них чекає помешкання в небі. І тому я спроможний, спроможна залишити те, чого я хочу. Спроможний, спроможна зробити так, щоб це, мабуть, не щезло, не зникло, але щоб воно було на дальшому плані. Тисячі людей йшло за святим Бернардом. Тисячі людей, тисячі людей хотіло жити цією логікою. Звичайно, не кожному це вдавалося і вдається, але завжди є це бажання. І це бажання, воно деколи веде до того, що насправді людина живе цією Божою логікою, що я тепер останній, остання, але знаю, що на мене чекає нагорода, знаю, що буду перший, буду перша в Небесному Царстві. Але до того, власне, потрібне це бажання, щоб залишити те, ну, все, що є зайве, для того, щоб проголошувати Євангеліє. Я можу бути першим або першою в маршрутці, або в поїзді. Тепер згадав, що теж дуже ну, краще бути першим, коли купуються квитки на поїзд, бо дуже швидко вони зникають.
Можу бути першим в цій покупці, можу бути першим в маршрутці і так далі, але нехай завжди це моє прагнення бути першим, хай воно завжди в житті кожного з нас спонукає нас до такого задуму, чи я насправді хочу бути таким, власне, першим або першою також на цій дорозі до Небесного Царства, до життя вічного. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.